Запалювали свічки пам'яті і надвірнянці. Тут віче-реквієм відбувся біля символічного знаку жертвам великого голоду, який спорудили у перший же рік незалежної України, коли про голодомор не говорив ще майже ніхто.
Захід пам'яті жертв Голодомору на Україні 1932-33 років у місті Надвірні розпочався ходою із Майдану Шевченка до пам'ятної стели на вулиці Мазепи, яку надвірнянці спорудили, щоб виразити ту біль, яку ми, галичани, переживаємо за наших братів і сестер з великої України, яких спіткала така страшна біда, як штучний голодомор, організований комуністичною владою. Не заболіло серце у тих, хто 80 років тому відібрав хліб в українських селян, не боліло серце тих у Європі, що їли це експортоване зерно. А у місті Надвірній 24 листопада 2012 року люди плакали і разом зі священниками молились за душі братів українців, яких забрав штучний голод. Віче реквієм «Запали свічку» зібрало нечувану кількість людей. Ті, що виступали зі словом, тремтіли.
Україна поминає жертв голодоморів. Ми черговий раз у скорботі згадуємо мільйони наших земляків, яких було приречено на голодну смерть лише за те, що вони були українцями. Шановні надвірнянці, Бог беріг від голоду 32-33 років Надвірнянщину, як і всю Західну Україну. Бо ми не були коли у складі колишнього СССР. Та цей великий біль штучно створеної трагедії – це незагоєна рана ятрить у серці кожної свідомої людини. Молімося разом за мільйони невинно убієнних. І нехай свічки запалають сьогодні у кожній оселі на знак того, що ми, наші діти, наші нащадки ніколи не забудемо цієї страшної сторінки історії. І щоб це лихо ніколи більш не повторилося. Слава Україні!
Найдикіші орди сусіднього народу, озброєні сатанинською комуністичною ідеологією, яку придумали представники ще одного народу, предки яких розіп'яли Христа у 1932 році, розіп'яли і Україну.
Не один надвірнянець уже бачив, що у кожному вікні Надвірнянського району світилася свічка пам'яті. І саме цей підхід людей, не заставлених, а самих, свідчить про те, що ми пам'ятаємо. І ми є і будемо добрим народом. Хто знає зараз молодь, той знає, що багато з дітей ведуть сторінки свої, онлайн-сторінки. Я того року мала можливість спостерігати, що цих молодих людей, малих, які ще не знали, в принципі, проблем, на кожній сторінці стоїть свічка. Я їм дуже дякую за те, що вони такі, що вони справжні. Дякую їм за те, що я вірю в те, що наша держава буде.
Дякую всім, що сьогодні прийшли. І всім тим, хто не прийшли. Пам'ятаємо про них, молімося і дякуємо Богу, що нас це не торкнулося і не торкнеться.
На віче-реквієм були присутні численні представники молоді, яка щиро прийняла біль страшних утрат.
Пам'ять – це нескінченна книга народу, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Багато сторінок вписано криваво-чорним кольором. Особливо вражають сторінки, де викарбувано слова про голод. Немає страшнішої смерті, ніж повільна смерть від голоду. Я закликаю вас, мої шановні ровесники, пам'ятати про тих людей, які загинули, бо ходимо ми по землі, яка вкрита людськими тілами. Пам'ятаймо тих людей, бо та пам'ять потрібна не їм, ця пам'ять потрібна нам, живим.
Хвилиною мовчання присутні на пам'ятній панахиді ще раз пом'янули душі померлих з голоду на великій Україні. Всюди горіли свічки, які люди ставили до пам'ятника, на якому зображена матір, яка в розпуці, бо не знає, чим нагодувати своїх голодних дітей.